Наприкінці XVIII століття, коли Європа відкривала нові горизонти науки і культури, англійський вчений Едвард Деніел Кларк вирушив у подорож до тодішньої Російської імперії. Викладач Кембриджа, пристрасний мандрівник і збирач рідкісних знань, він сподівався знайти у серці імперії сліди цивілізації, науки і мистецтва. Та побачене вразило його набагато більше, ніж усі античні руїни чи природні дива. За зовнішнім блиском палаців і показною розкішшю він відкрив світ брехні, корупції та відвертого варварства. Приїхавши до Петербурга в січні 1800 року, Кларк побачив місто різких контрастів. Величні палаци, прикрашені колонами та мармуром, сусідили з нетрями, брудом і хаосом. Навіть театр залежав від морозу. Якщо температура падала нижче 17 градусів, вистави скасовували, бо будівлі просто не опалювалися. Усі державні установи перетворилися на корупційні пастки. Поліціянти вимагали хабарі навіть за те, щоб іноземець не зняв капелюха перед портретом царя. Кларк зробив свій перший висновок. За фасадом величі тут панує сваволя і продажність. Москва, колишня столиця, справила на нього ще гірше враження. «Огидне, брудне, хаотичне місто», записав він у щоденнику. Ніяких каналізацій, сміття і нечистоти на вулицях, байдужість мешканців до чистоти і порядку. Розкішні фасади лише підкреслювали загальну відсталість. Імперія намагалася наслідувати Захід, але не переймала його духу, лише імітувала. Цар Павло І, сучасник Кларка, поставав перед ним то як реформатор, то як божевільний деспот. Його політика була хаотичною, безсистемною, а сама держава жила примхами однієї людини. Не було ні стабільних інституцій, ні верховенства права, лише сваволя самодержавця. Це було яскравим підтвердженням того, що імперія не знала державності в європейському сенсі, а жила за законом сили. Справжнім відкриттям для мандрівника стала Україна. Подоння і Слобожанщина вразили його охайністю: біленькі хати, доглянуті подвір'я, чисті вулиці. Тут він бачив зовсім інший світ – людей працьовитих, вільних, культурних. Особливо захоплювали його козаки – фізично сильні, охайні, незалежні від царської скарбниці. Для Кларка це була жива Європа, на відміну від московського мороку. На Кавказі він став свідком каральних експедицій проти черкесів. Спустошені села, грабунки, тисячі відігнаних стад, жінки й діти у відчаї. І все це у відповідь на бажання народу жити вільно. Для Кларка це стало доказом: імперська велич існувала лише у вигляді насильства і терору. Подорожуючи південними українськими землями та Кримом, археолог мріяв побачити велич античних руїн.
Але перед ним відкривалася інша картина. Грецькі храми розбирали на будматеріали, генуезькі фортеці перетворювалися на пустки, історичні пам'ятки нищилися байдужістю влади. Натомість кримські татари вразили його чесністю, гостинністю і охайністю, повна протилежність новим господарям. У Стамбулі він підсумував побачене. Росія – це імперія невігластва, корупції, брехні та варварства. Його шеститомна праця «Подорожі різними країнами Європи, Азії та Африки» стала бестселером у Європі, а образ Росії закарбувався як символ відсталості й дикості. Минають століття, але сутність імперії не змінюється. Те, що бачив Кларк у 19 столітті, ми бачимо й сьогодні. Тоді спалені черкеські села, сьогодні зруйнована Буча й Маріуполь. Тоді нищення грецьких храмів у Криму, сьогодні пограбовані українські музеї та спалені бібліотеки. Тоді хабарництво й сваволя чиновників, сьогодні корупція як державна релігія. Між царем Павлом і Путіним немає різниці. Між каральними експедиціями 19 століття та спецопераціями 21-го лише нові технології вбивства. Це спадковість варварства, генетичний код імперії, яку неможливо реформувати чи цивілізувати. Кларк виніс вирок: імперія невігластва, брехні та варварства. І цей вирок не втратив сили. Навпаки, світ отримав нові докази. 200 років тому його слова звучали як попередження, сьогодні вони як заклик до дії. Імперію варварства треба зупинити. Бо поки вона існує, будуть нові Бучі, нові Голодомори, нові Маріуполі. Світ має поставити крапку в історії цієї імперії, бо доки вона живе, Європа завжди буде під загрозою.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це Манівцем – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити Манівцем міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію.
Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. Манівцем – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.